О 9-й годині ранку відбулося влучання у двох місцях в центральній частині міста Харкова ракетами С-300, які були запущені з території Білгородської області. Щодо одного з влучань, то воно відбулося у дворі адміністративної будівлі. Травмованих чи загиблих осіб немає. Інше влучання відбулося по житловій багатоповерховій будівлі, де ми зараз знаходимося. На місці одна жінка отримала тілесні ушкодження легкі. Також вона перебуває у шоковому стані через свій вік, їй близько 80 років. Зі слів осіб, які мешкають у цьому будинку, в місці влучання ракети в цих квартирах ніхто не мешкав. Тому наразі рятувальники продовжують розбір завалів, але ми сподіваємось, що кількість загиблих або травмованих не збільшиться.